Ознайомимось з інтерфейсом програми. Перед нами два робочих вікна – два D простору та три D простору. Їх можна перемикати між собою в нижньому лівому кутку. Якщо у вас невеликий монітор, ви можете збільшити робочу площу, згорнувши ці вкладки. Якщо параметри вашого комп'ютера не досягають до рекомендованих, вам потрібно частіше зберігати етапи роботи. Для цього ми заходимо в вкладку History та натискаємо на кнопку напроти надпису три D State. Це збережений етап роботи, до якого ви завжди зможете повернутися, клікнувши на його зображення. Після того, як утворили три D State, зберігаємо проєкт, гарячі клавіші контрол S. Зверніть увагу, що в зв'язку з тим, що у нас пробна онлайн-версія програми, напроти списку бібліотеки можуть з'явитись сині кружечки. Це означає, що матеріали в них не довантажені. Щоб їх завантажити, натискаємо Download. Бібліотека Library складається з наступних вкладок: Garment – одяг, Аватар. Тут є фігури жіночих аватарів, дитячих аватарів, чоловічих аватарів та три D-форми, які використовуються як аватари при моделюванні сумок, вішаки, тканини, фурнітура, матеріали Substance та сцени Stage для презентації моделей у три D просторі.